Слава Україні! Героям слава! Я, Вухімцев Сергій Вікторович, продовжую свій е, другий репортаж по е, лісовій галузі України, хто її очолює. Лісову галузь сьогодні очолює е, Ліси України, очолює сьогодні Юрій Болоховець. Юрій Болоховець є племінник Валерія Лозицького. Валерій Лозицький у лісника Януковича Віктора Сівця був заступником. Потім очолював е, управління лісового господарства Чернігівщини. Останні часи це дві тисячі дванадцятого року. Е, Юрій Болоховець <clears throat> скоїв ряд злочинів на Чернігівщині, перебуваючи директором Ніжинського лісового господарства. Е, є е, мої позови, звернення, є виграні суди, де Юрій Болоховець подав на мене до суду. Він всі суди програв. Правоохоронні органи сьогодні, Д Б Р, С Б У, поліція, всі, прокуратура, Генеральна прокуратура прикривають Юрія, злочини Юрія Болоховця. Але всьому час ми ж бачимо, що відбувається сьогодні із паном Пашинським. Я думаю, така ж доля жде там Юрія Луценка, за якого я потім окремо розповім його злочини <clears throat> Юрія Луценка. Повертаємось до Юрія Болоховця. Юрій Болоховець був призначений злочинною групою проросійської, проросійської групи Ф С Б, е, за лобіюванням Олега Татарова, за лобіюванням Шурми, е, ну, тобто Офісом президенту. Також його близька людина – це Юлія Свириденко, яка була заступником губернатора Валерія Куліча на Чернігівщині свого часу, і друзі Юрія Болоховця, прямі друзі Юрія Болоховця. Е, тому щось сподіватися сьогодні на відкриття кримінальних проваджень в якійсь ці мало ймовірно, тому що ті, які факти я надавав, я навіть звертався з фактами до голови обласної державної Чернігівської обласної адміністрації Чауса, пана Чауса, але Чаус також є товаришем Юрія Болоховця і покриває ці злочини. Як голова Чернігівської військової адміністрації в військовий час мав би звернутися, так як до правоохоронних органів, за моїм інформуванням в присутності свідків, але Чаус проігнорував. Тобто Чаус став спів, співвлас, спів учасником злочинів, скоєних Юрієм Болоховцем, так як я факти навів, злочини і державної зради, і злочини, я повернуся далі, злочини по розкраданню, де з Чернігівщини сьогодні щороку викрадається щонайменше одного мільярду з лісової галузі Чернігівщини, біля одного мільярду загальними користувачам лісової галузі Чернігівщини. <clears throat> Е, Що хочу сказати, що Юрія Болоховця призначили з метою розвалювання лісової галузі, зрозуміло, служби Ф С Б, з метою розвалювання лісової галузі, тобто ліквідації лісгоспів, ліквідації деревопереробків під час війни, <clears throat> що призвело до е, нищення робочих, десятків тисяч робочих місць, е, нищення деревопереробки в Україні, е, де Юрій Болоховець під час війни зриває поставки пиломатеріалів для укріплень, для будівництва бліндажів у бліндажах, настілів, полів для е, військових. Тобто це все є злочин. Я хочу сказати, ще призначення, е, призначив останній час, він призначив В'ячеслава Кіченка, е, північні лісові офіси, це Сумська, Чернігівська область, генеральним директором цих північного офісу. Але на В'ячеслава Кіченка, потім головного лісничого, бувшого головного лісничого Добрянського лісового господарства «Землянка» Івана Горохівського відкриті кримінальне впровадження. За моїм позовом відкрите кримінальне впровадження, яке сьогодні правоохоронні органи прикривають. Але всьому час, всьому час, любі друзі, і я прошу вас, Україна, не мовчіть, не мовчіть, підіймайтеся, ваші сини, доньки гинуть. Тим більше Юрій Болоховець підставив ці десятки тисяч.